Хмельничан запрошують активно долучитись до обговорення пропозицій щодо перейменування вулиць, провулків, проїздів Хмельницького, названих на честь діячів та подій тоталітарного режиму, та присвоєння назви вулиці на території нового житлового масиву, що у мікрорайоні Озерна. Ця інформація викликала неоднозначні думки у городян, але по суті мова наразі йде про обговорення можливої зміни назви тієї чи іншої вулиці і аж ніяк не про остаточне рішення її перейменувати.
Шановні хмельничани, до Хмельницької міської ради звертаються мешканці міста з пропозицією щодо перейменувань вулиці, провулків міста Хмельницького, наголошуючи на тому, що після Революції Гідності і для побудови незалежної демократичної нашої держави саме питання перейменувань, воно стоїть дуже актуально, тому що символи тоталітарного комуністичного режиму, які впливають на думку заявників, на і життя, і світогляд наших громадян. Тому топонімічна комісія вирішила розглянути пропозицію хмельничан і перейменувати ряд вулиць і провулків міста Хмельницького, названих на честь діячів комуністичного тоталітарного режиму чи подій, також зв'язаних з тою епохою.
З детальною інформацією про перелік вулиць, які пропонують перейменувати, можна ознайомитись на офіційному сайті міської ради, на шпальтах газети «Проскурів». Крім того, усі ЖЕКи зобов'язали розклеїти листівки. Необхідну інформацію нададуть і в комітетах самоорганізації населення.
Вже є ряд пропозицій, зауважень, не всі задоволені, звичайно. Ну, я хочу наголосити на те, що це не перше перейменування вулиць Хмельницького. І завжди не всі люди задоволені. Ну, от я навіть по собі, мої батьки, так навожу приклад, мої батьки живуть на вулиці Фрунзе, бувшій, сьогодні Кам'янецька. Вже, можливо, нове покоління хмельничан вже не знає, де була вулиця Фрунзе. Також вулиця Індустріальна перейменовувалася на вулицю Чорновола, зараз Театральна, також на Героїв Майдану. Ну, тобто є зміни, можливо, не всі довольні. Ну, це, на мою думку, це то, що треба зробити раз і назавжди. Але по-любому нічого не буде, ніяка вулиця, провулок не перейменовуватися без обговорення з громадськістю міста.
За словами голови топонімічної комісії Костянтина Чернилевського, зараз збирають всю необхідну інформацію щодо оформлення документів, словом про можливі фінансові втрати громадян. І вкотре запевняє, без згоди городян, без ґрунтовної аргументації вулицю не перейменовуватимуть.